Світанок згас, розцвітає день, повстати став час Отцю, і що б не сталося, будемо хвалити Бога. Надійде вечір, ти Творцю співай.
Душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Ти є любов, тож на гнів повинний, безмежний Бог і Творець світів, наймудріший ти, наш Господь всесильний. Я хочу, щоб прославлений був ти. Вся душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Пісню йому співай. Вся душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай.
Пісню йому співай.
Той день, коли мій надійде час, і я піду в дім мого Христа.
Хай пісень моїх не згасає світ, як милість і любов його нам. Слав душа Господа, Господа прослав, шану йому віддай, за любов пресвяту, що нам дав.
Пісню йому співай,
Пісню йому співай,
пісню йому
співай.
Вітаю вас, брати і сестри. Хотів би сьогодні, цей вечір, разом з вами порозважати над одним текстом із послання апостола Павла до Єфесян. Прочитаємо другий розділ з 1 по 7 вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок. Природи із природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через провини, через гріхи, оживив разом з Христом. Спасені ви благодаттю, і разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі. Прочитавши це місце, можна цей текст розділити на дві частини. Перша частина – це апостол Павло пише Єфесянам, і Єфесяни взагалі народ язичницький. Язичницький народ, який, почувши про Ісуса, почувши про Божу любов, прийняли Ісуса в своє серце, розкаялись в своїх гріхах і вже були спасені. І єфесяни дуже подібні до нас. Ми також були язичницьким народом і також, почувши про Бога, розкаялись в своїх гріхах і прийняли Його в своє серце. І коли, читаючи післання до Єфесян, воно, напевно, дуже близьке для нас, і Можемо сприймати його як до себе, як до нашого народу. І в перших декількох віршах Павло пише, якими були ми, яке життя проводили ми, що ми жили в гріхах, що ми жили по пожадливості нашої плоті, що ми жили за волею князя цього світу. І далі, вже з 4 вірша, пишеться про нашого Бога, про Бога, який по своїй великій милості, по своїй доброті до нас змилосердився над нами, який забрав те, на що заслуговували ми, забрав наші провини, наші гріхи, всі наші недобрі справи Він забрав з собою, пославши Ісуса Христа на цю землю, щоб Він страждав на хресті за нас, щоб Він забрав всі наші гріхи і прогріхи. І дійсно, читаючи це, бачимо, який великий наш Бог, яка велика Його любов до нас, яка Його доброта до нас. Ми часто так кажемо: Бог добрий, Бог добрий, але що ми вложуємо в ці слова? Що ми вложуємо в слова «добрий Бог», «доброта Божа»? Доброта Божа – це те, що утримує наслідки, на які заслуговують люди. Хотілося б, щоб і в нашому житті по відношенню до оточуючих нам людей проявлялася Божа доброта. Можливо, хтось по відношенню до нас зробив, сказав щось неправильне, щось неприємне для нас. Але Божа доброта утримує наслідки, які ми хотіли б, щоб отримала ця людина. І замість слів прокляття ми говоримо слова благословіння. Замість того, щоб віддавати зле, ми віддаємо добро. Це Бог зробив для нас. Бог дав нам, Бог проявив до нас свою доброту. І хотілося б, щоб і ми в нашому житті намагалися так жити, намагалися проявляти до оточуючих нам людей доброту, доброту не людську, а доброту Божу, доброту і приклад, який показав нам Бог. Амінь.